Підживлення суниці садової навесні – це першорядний агротехнічний прийом, розрахований на збільшення збору запашних плодів. Правильно удобрюючи оживає рослина, можна підтримати кущі в момент пробудження після зими, допомогти їм краще розвинутися, закласти більше нових нирок. Підживлення садової полуниці в цей період виконується за певними правилами, чому важливо удобрювати полуницю навесні, після того як сніг розтанув, грунт підсохла. Грядки з полуницею піддають весняної капітальної прибирання, робота проводиться з кожним кущем. Гострими ножицями видаляються торішнє листя, вуса, грунт біля коренів рихлиться, щоб до них надходило повітря. Кожен корінь проливається 0,15 гарячого розчину марганцівки температурою у 5,5. 6,0 ос змішується 2 укропострил колодязної води і розчиняється 1 чл. Марганцівки для знищення шкідливих мікроорганізмів. Через 2-3 дні приступають до ранньої весняної підгодівлі органічними і мінеральними складами. Добриво полуниці – це одна з найважливіших процедур, що впливають на врожайність. Мета підгодівлі – забезпечити бурхливе зростання наземної частини рослини, сформувати багато нових зав'язей, поповнити виснажену ґрунт запасом поживних речовин. Якщо грамотно все зробити в оптимальні терміни, за правильним рецептом можна закласти фундамент для багатого врожаю солодких, поживних, корисних ягід. Підживлення ведеться за принципом не догодувати, втратити частину збору полуниці, перегодувати, спровокувати активне розростання листя на шкоду розвитку плодів або загибель рослини. Схема внесення добрив для будь-якого виду садової полуниці. Досвідчені дачники дотримуються перевіреної на практиці оптимальної схеми підгодівлі полуниці добривами в весняний період. Таблиця внесення добрив по роках. Період вирощування полуниці, вид використовуваних добрив весна першого року розсаду не удобрюють, так як саджанці харчуються стартовим добривом, доданим в ґрунт при посадці. Весна другого року вносять поєднання мінеральних і органічних складів. Весна третього року підгодовують тільки мінеральними складами. Весна четвертого року вносять поєднання мінеральних і органічних складів. Кожні 4 роки посадки садової полуниці оновлюються. При цьому схема підгодівлі повторюється з урахуванням року вирощування нових кущів. Правила весняної підгодівлі полуниці у тих чи інших кліматичних поясах України час початку робіт навесні на полуничних плантаціях відрізняється. На півдні – початок березня, в центральних регіонах – кінець березня, початок квітня, в північних широтах – середина квітня. З термінами не можна ні поспішати, ні спізнюватися.
Те ж саме відноситься і до доз. Недолік і надлишок добрив погано відбивається на стані і розвитку кущів полуниці. Весняна підгодівля переслідує два цілі: підвищення врожайності полуничної ділянки, збільшення розміру ягід і поліпшення їх смаку. Відео: перша підгодівля полуниці, органічне землеробство, позакореневе підживлення. Навесні проводять не тільки підгодівлю кореневої системи полуниці, а й самого куща. Для оприскування вибирається похмурий безвітряний день, коли немає опадів. Основна мета позакореневого підживлення – зміцнення наземної частини кущів і прискорення росту листя і бруньок, щоб сприяти утворенню сильних зав'язей. Найкращий ефект досягається при оприскуванні рослин розчином, що містить різні мікроелементи, які вбираються безпосередньо в листя. Досвідчені дачники рекомендують використовувати для першої весняної позакореневого підживлення склад, який включає наступні речовини: марганцевий калій, 3-борна кислота, 2 йод, 1 стл, комплексне добриво, що застосовується при посадці, 2 стл, тепла вода, 10 л. Цим розчином змочуються листя полуниці за допомогою ручного розбризкувача або звичайної лійки. Омивати листя потрібно з обох сторін до рясного намокання. К кількості 1 на кущ особливо ретельно необхідно змочувати нижню частину листа, так як вона найбільш активно всмоктує живильний розчин. Такий же сумішшю підгодовують полуницю вдруге навесні, перед цвітінням. З появою перших бутонів кількість корисних речовин зменшують в 2 рази і додають в розчин 2 сірчанокислого калію. Інший склад, який використовується в якості добрива, складається з наступних інгредієнтів: вода, 10 л марганцівка, 3 борна кислота, 0,5 ч, сечовина, 1 стл, зола, 0,5 склянки. На кожен кущ необхідний один л такого розчину. Для боротьби з хворобами і шкідливими комахами в позакореневе підживлення полуниці додаються фунгіциди та інсектициди. Для цих цілей дачники радять застосовувати Цезар, Таурус, Фітоспорін, рятувальник полуниці, Актофіт та інші препарати. Відео: підживлення полуниці навесні для великого врожаю, добриво молодих кущів, торішню садову суницю, висаджену в удобрений ґрунт, під час весняних робіт не підгодовують, щоб не перевищити дозування, але великої шкоди не буде. Якщо на бідних ґрунтах коріння ягідника полити розчином коров'яку або курячого посліду 0,5 концентрованої органіки на відро води з додаванням 1 стл сульфату натрію, під кожен кущ вноситься по 1 такої суміші. Підживлення дорослої полуниці. На відміну від молодих рослин, дорослу садову полуницю підгодовують регулярно.
Так як ґрунт збіднюється ягіднику, що дає урожай поспіль протягом декількох років, потрібна в квітні-травні триразова підгодівля, при появі 2-3 листків, при початку цвітіння, при початку плодоношення. При першій підгодівлі використовують органіку, перепрілий курячий або коров'ячий гній, перегній в невеликих кількостях розсипають під коріння кожного куща. Потім мульчують землею шаром в 2-3 см. Крім цього, не зайвим буде і розчин з розрахунку 1 концентрованого рідкого коров'ячого гною на відро води, такий сумішшю обливають сам кущ, тобто проводиться позакореневе підживлення, безліч корисних речовин містять дріжджі, білки, амінокислоти, мікро і макроелементи, добриво з них прискорює ріст наземної частини полуниці, а кореневу систему зміцнює в ґрунті. Для приготування розчину знадобиться 200 хлібних дріжджів розвести в 0,5 води, витримати 20 хвилин для отримання однорідної суміші, з'єднати з відром води. Готовим розчином потрібно рясно полити кожен кущ, які добрива вибрати для збільшення врожаю. Дачники розводять два види садової полуниці, одноразові сорти, які дають один урожай за сезон. Вони починають плодоношення в останні дні травня або перші дні червня, яке триває 15-20 днів. Протягом цих 2-3 тижнів полуничні грядки дають рясний урожай ароматних ягід. Ремонтантні сорти, які відрізняються дозріванням плодів кілька разів за весняно-літній період, причому достигають вони за короткий проміжок часу яскраво вираженими хвилями. Вибір виду добрив, необхідної дози, термінів внесення роблять з урахуванням приналежності полуниці до того чи іншого сорту. Невірне застосування складів для підгодівлі кущів знизить врожайність і подовжить терміни дозрівання ягід. Поєднання компонентів має зберегти здоров'я рослини, забезпечити рясну врожайність, захистити від різних хвороб і шкідливих комах. Мінеральні добрива для суниці садової забезпечують її фосфором, азотом, калієм і магнієм. Сульфати і селітра застосовуються для постачання ґрунту азотом, сечовина використовується для вироблення потрібної дози калію. Органіка покращує структуру ґрунту, збагачує його хімічними елементами в легкозасвоюваній формі, збільшує висоту родючого шару. Мінеральні види добрив для підгодівлі полуниці. Мінеральні добрива бувають двох видів: з високомобільним складом, який містить калій, фосфор, азот і магній. Ці елементи засвоюються полуницею в найкоротші терміни, причому як корінням, так і листям. Нирками кущів з низькомобільним складом, що містить бор, залізо, марганець і мідь, ці елементи повільніше вбираються наземною частиною і кореневою системою, тому ефект від їх застосування проявляється не так швидко. Для росту листя і бруньок садової полуниці потрібен азот, він позитивно впливає на бурхливий розвиток і плодоношення. Нестачу азоту можна визначити за кольором листя, які будуть мати блідий вигляд. Найпоширеніше азотне мінеральне добриво для підгодівлі полуниці навесні – це Речовина карбамід, його передозування не загрожує життєдіяльності ягідного куща, але негативно позначається на цукристості плодів. Готується розчин з сечовиною наступним чином: 1 стл добрива розлучається в 10 л води, під кожен корінь рослини виливається 0,5 л складу. Коли з'являються перші суцвіття у полуниці, їй потрібен калій. Від його присутності в ґрунті залежить смак і соковитість ягід. Джерела речовини – це мінеральні добавки у вигляді сірчанокислого калію, калімагнезії, мінеральні добрива, до складу яких входить сірка, захищають кущі полуниці від хвороб і шкідників. Фосфор потрібен коріння для розвитку і зростання, тому дачники застосовують суперфосфат і амофоску, фотогалерея, мінеральні добрива для полуниці. Калімагнезія постачає полуницю калієм. Карбамід вважається найпопулярнішим мінеральним добривом. Суперфосфат забезпечує рослини фосфором. Амофоска містить в складі фосфор. Сульфат калію забезпечує рослина калієм. Органічні підгодівлі. До них відносяться природні речовини, які виробляються живими організмами. Дачники найчастіше застосовують на полуничних плантаціях коров'ячий гній, курячий послід, золу і компост. Особливо цінується гнойова жижа зі свіжого коров'яку, багата поживними речовинами – азотом, фосфором, калієм, кальцієм і магнієм. Для її приготування відро свіжих коров'ячих коржів розводять 4 відрами води. Ємність закривають і залишають на сонці на 2-3 дні для бродіння. Цей процес необхідний для розкладання сечової кислоти, що опалює коріння кущів полуниці. Деякі види органічних добрив, курячий послід застосовується обережно, так як за своїм складом він схожий з мінеральними добривами. У свіжому стані він не використовується. З посліду готують настій або витяжку. Живильним розчином поливають міжряддя кущів полуниці, а не самі коріння. Для приготування настою курячий послід і чисту воду змішують в рівних пропорціях палицею з деревини. Потім ємність закривають і ставлять в темне місце, щоб бродіння було не сильним. В іншому випадку розчин буде надто концентрованим. Через тиждень готову суміш застосовують для підгодівлі, сильно розбавляючи водою 1 настою на 30-50 рідини, поливають підготовленим розчином ґрунт на відстані 10-15 см від кущів, попередньо добре змочивши коріння водою з лійки. Витяжка з деревної золи відноситься до доступного виду органіки. Її застосовують навесні для підгодівлі коренів, листя, пагонів полуничного куща. Поживні речовини, що містяться в золі, роблять ягоду солодкою і більш лежкою. У сухому вигляді її розсипають в міжряддя 6-5 на погонний метр перед поливом або дощем. Кисломолочні продукти, сироватка, кефір та інші.
Це цінне джерело поживних елементів для полуниці, яка любить слабокислу ґрунт. Цей вид органіки застосовується самостійно або в суміші з коров'яком, пташиним послідом, перегноєм. Настій з кропиви, люпину, бур'янів, який використовується навесні, благотворно впливає на формування куща полуниці, його готують наступним чином. Рослини подрібнюють, заливають теплою водою, наполягають протягом тижня, воду проціджують і застосовують для зрошення кущів, комплексні підгодівлі. Ранньою весною для підгодівлі полуниці застосовують готові склади добрив, гумі, гуматсім, здравень, фаско, знуніверсал і інші магазинні органомінеральні суміші. Кожен дачник сам визначає необхідність застосування тієї чи іншої підгодівлі полуниці навесні, враховуючи структуру і склад ґрунту, раніше використовувані добрива, стан ягідних кущів після зимівлі, але є загальні правила, яких слід дотримуватися. Перенасичення садової полуниці добривами призведе до бурхливого росту листя, при цьому багатого збору плоду не буде. Надлишок мікроелементів викликає не тільки активний розвиток наземної частини, але і стане причиною появи різних захворювань, так як порушаться внутрішні процеси, знизяться захисні функції полуниці.